Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні показую, як я зберігаю канни. Ми їх викопали, спішили до дощів. Бачите, викопую так, щоб е, трошки була земля. Я її повністю не струшую і так зберігаю. Земля мокра. Я просто склала в ящики. І ось тут держу. Тут у нас хата, це свекрухіна хата. Ми тут не живемо, тут не опалюється хата, тут прохолодно. Інша кімната, там я включаю, там в мене квіти, включаю камін, а тут у нас так. Ну, потім ще в мене є агротканина чорна. Я прикрию потім ще нею, як ну, почнуться морози трошки, то прикрию ще чорною агротканиною, взагалі, щоб трошки було тепліше. Ну, і щоб зберігалася більше волога на корнях. Тут ще треба взяти один горщик, ой, горщик, один ящик перекласти. Ну, це таке. Ось так зберігаю. Просто в ящиках, просто на землі. Раніше ми заносили в підвал, а тепер не хочеться, тому що через всі хати в нас підвал, вхід з хати, тому те треба заносити в хату, ця земля сипеться, потім виносимо, земля сипеться. Ну, тут у нас хата є ось вільна, тому держимо тут. Тут у нас ось і цибуля, і картопля. Тут у нас ось і хурма зберігається, бачите, ось одна і ось друга. Тут у мене ось коробки, тут у мене багато чого. Ще ось айви трошки лишилося. Ну, такий у нас склад. Хата холодна, не опалюється зовсім. Тут ось вікно і там он, двері вже зразу вихід. Ну, тут ці двері я закриваю. Тут взагалі завжди темно. На, вон, квіти вже позаносила, деякі треба пересаджувати, деякі отримала, потім буду показувати вже. Ось так тримаю в такій в холодній хаті. Бачите, тут у нас ну, такий склад, сарай, можна так сказати. Ось держу тут канни. Так що, е, у кого є підвал, опускайте в підвал. Ну, е, можете присипати ще о, тирсою і трошки-трошки змочити, не, не геть мокру, щоб була, або присипати вологим піском. Е, я зберігаю так, у нас не холодні зими, і я вже тут два роки зберігала в цій хаті, це вже третя зима буде. Так що скажу, зберігається. Можна в підвалі присипати піском, можна присипати глиною, можна присипати тирсою, але я скажу, що різниці ніякої. <clears throat> Що вона так буде зберігатися, що буде присипана. Все.
Отаке коротеньке відео. Викопали, занесли десь в сарай. Можете в сараї тримати, але щоб не було холодно, накрийте старими там куртками, пальтами, такими тряпотями якимись. Головне, щоб вони не, не перемерзали. І все. Навіть ось у нас вже були приморозки, верх примерз, а корінню нічого нема, тому що земля, поки земля не мерзла, кані нема нічого. Отак все. Так що боятися тут нема чого. А це ось тут у мене квіточки, буду їх пересаджувати. Там ще купила горщиків. Треба кое-що пересадити. Кое-що перестала поливати спеціально, повисохало, не хочу більше. А тут буду це пересаджувати. Он. Камелія трошки одна щось прихворіла. Ця така гарна ось з бутонами вже пішла в ріст. А ця щось буду, треба удобрювати чимось. Все, друзі. Отак. То, що багато питаєте, як, як, де, чим присипати, не присипати, ось так. Я ж кажу, по бажанню. Все, бажаю всім гарного вечора, спокійної ночі. Все буде наша Україна.